Військовозобов'язані з Тернопільщини поїхали на навчальні збори резервістів. Там вони вдосконалюватимуть свої військові навички. Більшість чоловіків, до слова, уже з бойовим досвідом. До прикладу, двадцятитрьохрічний Любомир Колодій був мобілізований під час третьої хвилі мобілізації. У зоні АТО провів більше року.
Працюю, займаюся професійно спортом, М М А, бої без правил, пауерліфтинг. Е, Прийшла повістка пройти збори резервістів. Не відмовився, думаю, навики потрібно покращувати. На випадок якихось надзвичайних ситуацій вміння повинні бути завжди на першому місці.
На збори резервістів відправився і Орест Винницький, директор школи у Заліщиках і депутат обласної ради. В зону АТО, розповідає, поїхав добровольцем. Рік тому демобілізувався. Вважає, такі збори потрібні.
Навіть дуже потрібні. Ми повинні жити так, як в Ізраїлі. І кожен раз бути готовим.
В обласному військкоматі розповідають, наразі на навчальні збори поїхали дві команди військовослужбовців у військові частини Львівщини та Волині, де, зокрема, проходитимуть підготовку на полігонах.
Вони е, удосконалять свій вишкіл, підтримують свої знання, піднімуть фаховий рівень. Після повернення з АТО кожен військовослужбовець зараховується в оперативний резерв тої військової частини, яка визначена. І тому тут так само зібрані ці військовослужбовці в оперативний резерв, які були не зараховані в інші частини, вони так само після проходження зборів будуть зараховані в оперативний резерв цих двох військових частин, куди здійснюється відправка.
Ми ставимо собі за мету за практикою Естонії, Латвії, Литви, Швейцарії, Ізраїлю сформувати так звані загони резерву, які будуть покликані в будь-який момент стати на захист територіальної цілісності нашої держави. З однієї сторони, подібні збори дають можливість скріпити морально, з іншої сторони, зберегти і підсилити навики, котрі були здобуті під час проведення антитерористичної операції.
Поміж них є і депутат нашої Тернопільської обласної ради Орест Вінницький, і е, юрист, заступник начальника відділу юридичного Тернопільської обласної ради Володя Лукащук. І мені дуже приємно, що вони також беруть участь в захисті нашої держави.
Триватимуть збори протягом десяти днів, після чого резервісти повернуться додому.